Привіт, незламні! Доброго вечора, мої порохобраття та мої порохосестри. Доброго вечора, наша дорога порохокоманда, порохосекта. Страшна біда обрушилася на, мого, на нашого порохогетьмана, на нашого гетьмана Петьмана. Біда, звідки не чекали. Регламентний комітет пропонує, рекомендує навіть усунути нашого шоколадного владику на півроку від пленарних засідань. Вдумайтесь, півроку без фотографій оцих красивеньких в Верховній Раді. Мало того, що вони назвали надію нашу, його сина, ухилянтом. А чого непонятно? Ну, вообще, ще й штраф на нього наложили. Уявляєте? Бог ти мой, що робити? Скільки тортів треба київських продати? Ну, небагато, скажімо так, двадцять п'ять тисяч – це плюс-мінус двадцять п'ять тортів та й заплатите. Я не пойму, а чого ще й досі не заплатили? Що таке, не беруть? Чи... Чи що? Що? Коротше, дорогі порохобраття, треба якось рятувати батька нації. Я пропоную, треба нам мобілізуватися. Беріть е, парасольки, лижі, е, беріть термоси, чай, кохве, гарний настрій. І давайте зустрінемося в Кончі-Заспі. І там що-небудь придумаємо, напишемо свій план действий. Окей? <laughs>